Все, що відбувається зараз у Верховному суді, це спроба сторони влади затягнути процес. Тому що жодних підстав говорити про те, що санкції, які були запроваджені, несправедливі санкції проти п'ятого президента Порошенка, вони мали би ґрунтуватися на тих даних, які цілком би мали довести, публічно мали довести, що ці санкції справедливі. Але вони були позасудові, раз, і вони ґрунтувалися на тих документах, які уряд хоче назвати, що вони таємними. Тобто ми нікому не покажемо, на яких підставах були запроваджені санкції. В принципі, нічого спільного з правом, з прозорістю, зі справедливістю це не має. І те, що сьогодні не допустили нікого, крім адвокатів, навіть народних депутатів, ознайомитися з цими документами, попри те, що народні депутати мають доступ до державної таємниці, це свідчить лише про те, що насправді нічого там немає. Взагалі. Тобто це лише спосіб, перше, затягнути час, і друге, це зробити процес закритим від суспільства, від іноземних представництв, які дуже уважно стежать за процедурою і за процесом.